шістсот вісімдесят п'ять років мальовничому місту Заліщики. Сьогодні, коли кожен день життя особливо цінне, коли кожна усмішка дитини – це перемога над темрявою, ми збираємося разом, бо саме єдність робить нас сильнішими. Це буде день, коли дитячий сміх зазвучить на всю округу. Це благодійний захід зі змістом. Разом збираємо кошти для наших захисників. На вас чекає мистецька програма від наших талановитих колективів, незабутні фотозони для найкращих спогадів, захоплюючі спортивні ігри, творчі майстер-класи, веселі атракціони та багато-багато сюрпризів. Приходьте з дітьми та всією родиною. двадцять дев'яте червня о п'ятнадцять тридцять. Парк Молодіжний чекає саме на вас. Заліщики – наше місто, наша сила, наша краса, наші спогади. Слава Україні! Героям слава!